Які добровільно об'єднуються відповідно до вам особисто, для області.
Відкриваючи урочисте зібрання, перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко наголосив, що майже двадцять відсотків від усіх працюючих в області зайняті в малому та середньому підприємництві, а надходження від їх діяльності в доходній частині місцевих бюджетів складають більше половини.
В першу чергу це надходження. Я вам хочу дякувати за те, що ви наповнюєте бюджет загальнодержавний, сплачуючи податок на додану вартість, сплачуючи податок прибутку, а також інші податки, які в нас введені з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Яким чином область має одне з перших місць по Україні по надходженню платежів до бюджетів усіх рівнів?
У відбірковому турі конкурсу брали участь сотні претендентів з районів та міст області. Було відібрано по три кращих в кожній номінації, із числа яких і визначено переможців конкурсу «Кращий підприємець».
Нагорода для мене, ну, як сказати, є важливою, от, тому що я радий, що в області керівництво і наша влада якби звертається і бачить страждання підприємців, може, відчуває їх, переживає, нагороджує.
Під час зібрання представники влади запевнили, що як виконавча влада ні в якому разі не заважають бізнесу. Крім того, при обласній державній адміністрації створена Рада інвестицій, яку очолює особисто голова. І тут розглядаються усі питання, які є проблемними щодо початку бізнесу, туди може звернутись кожен.
Сьогодні наша країна буде відзначати тих людей, які не побоялися взяти на себе відповідальність за ті речі, до яких наша країна, на превеликий жаль, була не готова раніше і не готова нині. Тобто це відповідальність за Збройні сили України, це за сім'ї переселенців, це за трудові колективи і, власне, власне, за добробут нашої країни.
Загалом нагороджено тридцять дев'ять підприємців, але кожному присутньому на зібранні побажали вийти на нові ринки України, а краще на міжнародні, розширити клієнтську базу і не боятись нових напрямків, пов'язаних із виробництвом.
Вам особисто, ваш фінансово сильний, можеш будувати.